Навчання «Запад двадцять двадцять п'ять» у Білорусі. До чого готується Р Ф? Чи повторить Путін сценарій дві тисячі двадцять другого? І що за нові військові об'єкти з'явились у Лукашенка? Говоримо про те, що на часі. Я Марія Кагал. Давайте розбиратись. У Білорусі стартували військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». Це їхні спільні з росіянами збори. Москва та Мінськ готувались до них дев'ять місяців. Попередні їхні спільні навчання були у вересні дві тисячі двадцять першого, а після них російське Міноборони повідомило про нові маневри «Союзна рішучість двадцять двадцять два». Це був якраз лютий місяць, а далі повномасштабне вторгнення. Як показує практика, Росія проводить подібні заходи в пікові періоди загострення своїх відносин з НАТО. Аналітики проєкту iSense зауважують, що на нинішніх навчаннях Кремль планує відпрацювати застосування ядерної зброї та ракетного комплексу «Орешник». Це сигнал Заходу про нібито російську військово-політичну могутність. Така собі демонстрація сили перед США і НАТО, а ще інформаційна завіса, щоб тримати всіх у напрузі. Лукашенко до навчань показово підготувався. Журналісти-розслідувачі проєкту «Схеми» та естонського видання «Делфі» та «Еесті Експрес» виявили нові військові бази у Білорусі. Супутникові знімки показали, що картопляний диктатор перетворює свою країну на стратегічний плацдарм для російських військових планів. Поруч із кордоном з Україною з'явились модернізовані військові бази, як Павлівка, це південніше від Мінська. Раніше тут зберігалися балістичні ракети середньої дальності Р дванадцять, а тепер є ангари для техніки і фортифікаційні споруди, які цілком можуть використати як інфраструктуру для путінського «Орешника» і тактичної ядерної зброї. Старі аеродроми, як Лунинець, теж модернізували. На цьому летовищі, до речі, у перші дні повномасштабного вторгнення Росія тримала десятки винищувачів і бомбардувальників, які атакували Україну. У центрі Білорусі поблизу Осиповичів розслідувачі виявили дві нові військові частини, де, за даними, розгорнуто комплекси «Іскандер-М». Ну і вишенька на тортику – полігони. У Борисові, де зосереджені одразу кілька важливих військових частин, якраз готувались до навчань «Захід двадцять двадцять п'ять». Аналітики певні, що Лукашенко нині грає у свою гру. На тлі нездатності Росії направити зараз більше військ у Мінськ, батька хоче створити собі імідж конструктивного, передбачуваного партнера, з яким можна домовлятись. Під прикриттям навчань Росія може знову використати територію Білорусі для нового наступу на Україну. Такий сценарій активно обговорюють в західній пресі. Утім, українські військові експерти певні, це малоймовірний сценарій, бо для нападу Путіну потрібна п'ятдесятитисячна армія, а в Білорусь Кремль нині перекинув лише кілька батальйонів. Крім того, самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, скоріш за все, прекрасно розуміє, що українські засоби ураження здатні за лічені години знищити його стратегічні об'єкти, енергетику та транспортну інфраструктуру. Відтак навряд чи ризикне використати Білорусь для нового вторгнення.
Російська армія, кажуть військові експерти, нині має серйозний дефіцит сил на Східному фронті, куди Москва перекидає свої основні резерви, аби підсилити ділянку від Гуляйполя до Куп'янська. Відтак у Білорусі навряд чи до кінця навчань з'явиться більше кількох батальйонів російських військових. Через білорусько-російські навчання сусіди Р Ф та країни НАТО проводять власні військові навчання. Литва проводить громовий удар, Польща – залізний захисник двадцять п'ять, у яких задіяно тридцять тисяч військовослужбовців. А у вишколі Тарасіс двадцять п'ять беруть участь десять північноєвропейських країн НАТО. Найвразливіше місце та найнебезпечніша зона Альянсу – це нині крихітна смужка землі між Литвою та Польщею – Сувальський коридор. Військові аналітики кажуть, якщо Росія та Білорусь захоплять цей коридор, то території країн Балтії, Литви, Латвії та Естонії стануть новою гарячою точкою, а сили НАТО втратять єдиний сухопутний шлях до цих трьох країн. Після анексії Росією Криму командувач армії С Ш А у Європі генерал-лейтенант Бен Ходжес вже заявляв і про вразливість Сувальського коридору, і про зростання кількості раптових навчань Кремля. Кордон на замок. Опівночі Польща повністю закрила кордон з Білоруссю. Прикордонники встановили колючий дріт та огорожу. Рух зупинили в обох напрямках. Це стосується як автомобільного транспорту, так і вантажних залізничних перевезень. Заборона діятиме, поки рішення не скасують, та триватиме щонайменше до шістнадцятого вересня, аж поки не закінчаться російсько-білоруські навчання і задіяні війська не повернуться до своїх частин. Намагаються захистити й небо. Після проникнення дронів напередодні була інформація про щонайменше два російські дрони, які залетіли якраз через повітряний простір Білорусі. Відтак Польща на три місяці обмежила польоти вздовж східного кордону, а також посилила армією. На східний кордон із Білоруссю стягнули сорок тисяч військових. Так Варшава готується до військових навчань «Запад двадцять двадцять п'ять», які прем'єр Дональд Туск назвав агресивними і такими, що імітують напад, а не оборону. До потенційних провокацій готуються й у Литві. Запровадили безпілотну зону на кордоні з Білоруссю. Порушників заборони будуть збивати. Закрите небо на кордоні вирішили і в Латвії, а армію перевели у стан підвищеної готовності. А от в Німеччині тестували сигнал тривоги. Сирена лунала в усіх регіонах. Довелось навіть призупиняти засідання парламенту. Росія напала на Польщу з погрозами. Вимагають негайно відкрити кордон з Білоруссю. Речниця Ем Зе Ес Захарова обіцяє наслідки. Заявляє, що такими діями Польща виправдовує подальшу ескалацію напруженості в Центральній Європі. А поки Польща та Балтійські країни посилено готуються до провокацій, Україна спокійно спостерігає. Запад двадцять двадцять п'ять загрози не становить, каже головний розвідник Кирило Буданов. Мета військових навчань – побрязкати орешником та потримати в напрузі Захід. І я вже казала, що масштаби цьогорічних навчань значно скромніші. Майже всі боєздатні російські підрозділи воюють проти України. З іншого боку, росіянам невигідно ще більше нервувати Дональда Трампа, аби зайвий раз не піднімати тему нових санкцій. Поки у мене все, не забувайте залишити вподобайку цьому випуску та підписатись на ютуб канал «Ми Україна».